Сенсаційний трансфер Льюїса Гамільтона до Ferrari на початку 2024 року сколихнув автоспортивний світ, а перші фото семикратного чемпіона у легендарному червоному комбінезоні викликали хвилю емоційних реакцій серед уболівальників Скудерії. Та вже після півтора року спільної роботи стає ясно: італійська команда й досі не єдина у ставленні до британця. Ветеран маранецької епохи, екс-пілот Ferrari Артуро Мерцаріо у розмові для італійських ЗМІ розкриває кулуарні настрої. Принаймні 90% колективу були проти того, щоб Гамільтон сідав у кокпіт Ferrari. Грандіозне повернення мрії у життя не стало казкою для Гамільтона. Навпаки, вже у перші вікенди сезону 2025 ілюзії швидко розвіялись. Після 12 років у Мерседес, 6 титулів і переходу до найвідомішої автоспортивної династії, британець з'явився у гаражі Ferrari у статусі непорушного лідера, але зіштовхнувся з абсолютно новою атмосферою. Якщо пілот не відчуває, що він частина команди, він втрачає мотивацію, підкреслює Мерцаріо. І який тоді сенс скорочувати відставання на 3-4 десяті секунди, якщо підсумок усе одно – третє місце чи нижче? До літньої паузи найкращий результат Льюїса – перемога у спринті ГП Китаю, але на класичних недільних гонках успіх і далі лишається недосяжним. Як визнає сам Гамільтон, частина проблем у психології. Я завжди орієнтований на результат. Якщо не можу реалізувати потенціал, мій характер може бути надто вибуховим чи самокритичним. Але це стиль, який допомагав досягати максимуму. Однак він сам іронізує над формою Ferrari. Після 12-го місця в Угорщині замість відповідей на прес-конференції мені хочеться просто спитати, чому не спробувати іншого пілота. Шарль Леклер у цій історії теж з непростою роллю. Гонщик, вихований Скудерією та італійськими традиціями, має довести здатність стати чемпіоном саме з Ferrari. Мерцаріо акцентує: Гамільтон показав, що може боротися на будь-якій машині. А ось Леклер ще мусить довести, що здатен вести за собою проект і витримати тиск у боротьбі за титул. Агресивна кампанія навколо переходу Гамільтона з Мерседес, на думку Артуро Мерцаріо, була рішенням, за яким стояли виключно комерційні розрахунки. Ця операція принесла Маранелло максимум уваги у світі, але чи стала вона фундаментом для перемог? Далеко не факт. За словами ветерана, атмосфера у боксах Ferrari залишається полярною. Я багато спілкуюся з механіками і можу сказати, до цих пір переважна більшість команди приймає Льюїса як запрошену мегазірку, але не як свою людину. Це проблема, яку не вирішиш просто результатом чи інвестиціями.
Сам Гамільтон публічно не дає приводів сумніватися в професіоналізмі, але у спекотних брифінгах після кожної невдачі з його боку дедалі частіше лунають натяки на невдоволення організацією роботи Ferrari. Джерела з паддоку повідомляють: британцю, звиклому до англійського стилю колективної співпраці та відкритої взаємодії між усіма відділами команди, важко влитися у замкнуту ієрархічну структуру Маранелло. Мерцаріо вважає, попри важку атмосферу і мовчазне холодне приймання, ще не все втрачено. Все може змінити одна вдала гонка або ж у рішальний момент Гамільтон сам зробить хід. Якщо запропонують іншу команду, він піде, оскільки вже показав, на що здатний у битві за чемпіонат. Проте ветеран попереджає: Льюїс не стане ризикувати ради восьмого місця і не буде терпіти посередньої ролі. Чекає шансу. І якщо умов не буде, наступний крок очевидний. У Ferrari ж сьогодні гра на межі. З одного боку, тиск акціонерів і вболівальників, які вимагають результату вже зараз. З іншого – невпевненість у взаєморозумінні всередині стайні. Емоційно забарвлені виступи Гамільтона на брифінгах не дають підстав для прогнозів, чи побачимо ми ще хоча б один місячний медовий місяць, або цей шлюб остаточно тріщить. Багато інтерв'ю з боксів Ferrari показують, навіть у ключових інженерів іноді немає чіткої відповіді на запитання, чи здатний сьогоднішній склад змінити настрій на переможний. У підсумку головним питанням залишається, чи зможе Гамільтон подолати відчуття ізоляції та повернути внутрішню мотивацію, а Скудерія знайти формулу, яка перетворить комерційний проєкт на справжню команду чемпіонів. А може, основний виграш від найгучнішого переходу десятиліття полягав у піар, а не у спортивному прориві. Отож, що ви думаєте? Чи зможе Ferrari повернути довіру всередині колективу і створити атмосферу, у якій навіть суперзірка почуватиметься своїм? Чи ризикує команда втратити і Льюїса, і шанс на глобальний прорив через хибні кадрові рішення? Чекаємо ваші думки в коментарях і підписуйтеся на канал, адже головні кулуарні драми Формули 1 ми розповідаємо першими.